Цю вишиванку майстриня Наталія Бабенко зробила власноруч. Розповідає, це типова слобожанська вишиванка, виконана традиційним тамбурним швом, найбільш поширеним у Тростянецькому та Лебединському районах.
Використаний самий, самий розповсюджений візерунок – це дерево життя. Пташечки, квіточки, які розквітають так, як розквітає наша Сумщина, яка, я вірю в те, що вона буде вільною і розквітне ще більш, ніж до оцих таких сумних наших часів. Ця вишиванка вишивалася, коли була окупація Сумщини. Я приходила на роботу, і колеги мої потихеньку працювали, щоб себе заспокоїти і продовжити свою роботу, не зупинятися навіть у такі часи.
Пані Наталія захоплюється вишивкою майже п'ятдесят років. Її мама та прабабуся були білошвійками, а вона передає дітям мистецтво народної вишивки у Сумському палаці дітей та юнацтва. Її вихованка Уляна Козіна займається в майстерні вишивки близько десяти років.
Мені дуже подобається вишивати, бо я продовжую цю дуже неймовірну традицію, цей зв'язок поколінь, ці вишиванки. Тим паче ми шиємо наші шви Сумщини, тобто я не забуваю про свій рідний край. Ну і просто це дуже класне заняття.
Мінімальний час для створення вишиванки – місяць. Все залежить від майстерності, складності роботи, часу, який майстриня може приділити роботі, розповіла пані Наталія. Уляна свою сорочку вишивала шість місяців. Каже, це третя її робота, зараз шиє четверту.
Я не дуже люблю різнокольорові, я такий більше за мінімалізм. У мене перша була просто білим по білому, друга була блакитного кольору з білим візерунком. Зараз оце третя була така сіра, мені дуже сподобалось вишивати цю. Вона така була дуже прям приємна до очей. І зараз у мене така молочного кольору, і я вишиваю як і білим, так і синім.
Анна Курило займається вишивкою другий рік. На Ані її перша вишиванка. Працювала над нею два місяці.
Зараз я вже вишиваю другу вишиванку для своєї мами.
Дівчинка розповідає, що замовили вишиванки майже всі рідні, наступну вишиватиме татові. Каже, свою одягає часто – на свята, на вулицю, у школу.
Всі реагують, а ти це купувала? Ні, оце так.
За словами пані Наталії, найскладніше обрати візерунок. Є правила, яких треба дотримуватися. Все має бути досконалим, вишуканим, стриманим.
Наші сорочки, тут пазушка, я вам скажу, майже не вишивалася, тому що воно було зайнято намистом і було все заховане. В основному це був акцент на рукавах. Рукава, фартушок, спідничка, низ. Слобожанські сорочки, вони більш в основному білі, дуже мало таких яскравих, як на Буковині, Закарпаття.
У нас такі більш стримані, холодні, тому що у нас край більш холодніший, ніж там. Темно-зелені, болотні, гірчичні кольори, білим по білому.
Сумщина має багато видів і способів вишивання та візерунків, говорить пані Наталія.
Наша Сумщина таки склалася з кількох областей і багато запозичених, тому і Полтавщини трошки, і Харківщини, і Чернігівщини, навіть Курщини. Теж і ми можемо вважати, це, це ж вважається нашими візерунками. Цей шовчик, він традиційний для Роменщини та Недригайлівщини. Гладь, зубцювання, мереживо. Має таку назву цікаву – Стародубська сітка. Від назви міста Стародуб, що колись був на Чернігівщині.
До вторгнення майстерня вишивки в Палаці дітей та юнацтва мала сімдесят п'ять вихованців. Зараз хтось виїхав, хтось приєднується онлайн, каже пані Наталія.
Дуже заважають нам оці тривоги, які нас вимушують спускатися до сховища. Ну, але робота продовжується. Хай вона трошечки, потихеньку, по крапельки. Кожного, кожного місяця у нас народжується нова вишиванка.
Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.